Вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. В цьому ефірі ми поговоримо з вами про п'ятий день великої тримісячної програми «Шлях янголів». Це програма для ветеранів, членів їхніх родин та всіх спеціалістів, які працюють, допомагаючи ветеранам абілітуватися, тобто впровадити свої навички, які вони отримали під час війни, у мирне русло вже після перемоги. Сьогодні був п'ятий день. Що ми робили? Репортаж. Тема сьогоднішнього дня – це структура самоусвідомлення або ен ел пі бойового призначення. Це той аспект ен ел пі, який дозволяє розглядати структуру свідомості і ті зміни, які відбулися з військовим під час участі в бойових діях. Навіщо це потрібно? Саме такий погляд дає нам можливість не підходити до військового з якимось вимірами мирного шляху, часу і казати, оце не є нормально, от тут ти психологічний інвалід, тут ти неадекватний. Ні, ми досліджуємо, які зміни сталися, і сприймаємо це як певну субкультуру, військову субкультуру. Чому може допомогти ен ел пі? Є така модель, яка називається нейрологічні рівні, яку свого часу розробляв Роберт Ділтс на основі робіт Бертрана Рассела, Грегорі Бейтсона. Якщо говорити стисло, це розгляд людської свідомості, точніше самоусвідомлення себе за такими рівнями, да, від зовнішнього до внутрішнього. Саме зовнішній рівень – це оточення, що навколо вас. Як те і ті, хто знаходиться поряд з вами, є відображенням вас, і як навпаки, ви стаєте відображенням того, що діється навколо вас. Я потім ще повернуся і покажу, яким чином ця модель е- нам буде в нагоді, коли ми аналізуємо структуру самоусвідомлення військового. І так, оточення. Поведінка. Знову це відображення вашого самоусвідомлення, хто ви, ким ви себе вважаєте, що ви робите, а що ви не робите, е- які дії ви в собі продовжуєте, які гальмуєте. Ще більший, ще глибший рівень – це ваші здібності, ваші таланти, ваш хист, до чого ви здатні, які ваші таланти розкриваються в екстремальних умовах, які діють в мирний час. Ще більший глибший рівень – це рівень здібності, рівень цінності та переконань. Це ваше кредо, як я кажу, да? Те, во що я вірю, як казали в середні віки. Це ваша глибинна структура а, такого онтологічного розуміння себе і Всесвіту.
І в цьому всесвіті, на ще більшому глибокому рівні, є ваше «я», самоідентифікація, особистісна неповторність, хто ви такі є, ким ви себе вважаєте і е, якою є ваша я-концепція. І серцевиною цього є ваше призначення, ваша духовність, можна назвати місією, як ви захочете. Отаким чином формується ця піраміда. Я не буду зараз на цьому зупинятися, в інтернеті можна знайти матеріали з цього приводу і отримати багато там методичної інформації, теоретичної інформації. Зараз я хочу показати вам, яким чином ці нейрологічні рівні відображаються, точніше, як вони трансформуються, перепрограмуються в умовах війни. Попереджаю, буде непросто, особливо для тих, хто не був на фронті. Адже війна ставить нас на межу. Головну межу, межу життя і смерті. І коли ти на межі, твоє самосприйняття, самоусвідомлення радикально змінюється. Уяви, ти піднімаєшся з окопу назустріч кулеметному вогню. Поряд з тобою ти, кого ти прикриваєш і хто затулить тебе своїм серцем. Це твоє оточення. Це ті, хто поряд з тобою в найстрашніші хвилини твого життя. Це впливає на твоє самоусвідомлення? Безумовно, це твоє оточення. І це не тільки оточення з твоїх друзів, з твоїх побратимів, а це оточення з твоїх ворогів, які намагаються тебе вбити будь-яким доступним для них способом. Наступний рівень – поведінка. Як ти поводиш себе, як ти мислиш, як ти дієш, наскільки чітко, швидко ти це робиш. Війна змушує тебе робити це миттєво, інакше смерть. І не тільки твоя смерть, а й тих, хто поряд. І знову, як змінюється твоя поведінка? Подивіться на військових. Вони дуже чіткі, дуже зібрані, можливо, вони такі закриті трошки, виглядають такими схематичними. Але це війна. Наступний рівень – твої здібності. Коли в тебе стріляють, коли ти б'єшся, ти маєш розкривати в собі ті закриті таланти, про які ти навіть не підозрював. Як написано на фронтоні Болонської академії, швидше за все люди вчаться на барикадах. Я кажу, ще швидше вони вчаться на війні. І ти розкриваєш в собі ті здібності, про які ти не підозрював, вчишся по ходу, досягаєш чогось навіть за межами можливого, як тобі здавалося. Отакі твої здібності.
Змінюються докорінно твої переконання, вірування, установки, цінності. Більшість того, що здавалося дуже важливим в цивільному житті, перестає мати значення зовсім. Вірність слову, готовність до дії, готовність вмерти за свої ідеали, за свої переконання. Це властивість військових, які пройшли вогонь. Ну і нарешті на рівні самоідентичності ти так само змінюєшся. Тебе ніби перехрещують, тебе в тебе тепер в тебе є твій позивний, твої звання, місце і роль в підрозділі. Ти ніби перероджуєшся, народжуєшся заново, як інша людина, і всі навколо в цих екстремальних умовах бачать, які ти, а ти бачиш, які вони. Ти бачиш їхню серцевину, їхню суть, її неможливо заховати в таких умовах. І під цим вогнем, коли тебе видно наскрізь, ти своїм серцем, його биттям відчуваєш своє призначення, спеціальне, особливе, свою місію, військову та життєву. І це не абстракція, не філософські якісь питання, це твоє призначення, яке прямо перед тобою, віч-на-віч. І ти його бачиш, чуєш, ідеш назустріч, просто вперед. Я зараз показав вам, як логічні рівні, нейрологічні рівні відображаються в тих людях, які пройшли фронт. Це неможливо передати словами. І я в кінці буду говорити про три основних правила, як правильно спілкуватися з військовим, особливо якщо вони просто прийшли на певний час з фронту і знову на нього повернуться. Як з ними спілкуватися до того, як настане перемога, до того, як вони почнуть повертатися вже назовсім додому. А зараз я звертаюся до вас. Мене дивиться сім людей, тільки двоє підтримали вподобайками. Якщо ви тільки простягнете руку, зробите дуже просту дію, цей ефір побачить на двадцять-тридцять людей більше, і, можливо, хтось залишиться живий, вціліє чиясь сім'я від того, що ви просто простягнете зараз руку. Від того, що ви зробите репост цього відео, залежить чиєсь життя, чиєсь щастя, родинне, людське. Ви готові це зробити, то зробіть це. Це потрібно не мені, це потрібно вам з вашою совістю і тим людям, які це побачать.
Добре, рухаємось далі. Рухаємось далі. Що сьогодні було? У нас було три такі дуже потужні теми. Перша тема – це самоусвідомлення власної конгруентності. Яким чином всі ті рівні, про які я зараз говорив, мають співвідноситися між собою? Бо на фронті точно не може бути людині, яка думає одне, а реалізує чи не реалізує свої здібності, діє чи не діє по відповідності до оточення. Там це вибудовується доволі швидко. Але дуже багато людей, які відчувають себе неконгруентними, наприклад, людина, яка прийшла на якийсь час з фронту, і вона відчуває, що це оточення, яке навколо неї, воно не співпадає з її поведінкою, з її поглядами, з її самоідентифікацією. От я давав практику, яка дозволяє пробудувати повністю від самих зовнішніх моментів, від оточення і до місії життєвої, щоб все відповідало всьому, щоб ваша внутрішня структура самоусвідомлення була узгоджена і конгруентна. Це була техніка інтеграції нейрологічних рівнів. Саме в тому, як вона спрацьовує з військовими. Ми витратили на це більше, ніж півдня, і я вважаю, що ну, ті, хто були, вони можуть прокоментувати. До речі, якщо вам цікаво, якщо вам зрозуміло те, про що я говорив, будь ласка, поставте там плюси, знаки оклику, коментуйте, будь ласка, це відео прямо зараз. Це, знову ж таки, дозволить багатьом людям побачити цю інформацію. І так, перше – це інтеграція цих рівнів. Друге – це робота з фреймами. В ен ел пі є таке розуміння, як, є, є таке поняття, як фрейм, рамка. І технологія рефреймування, тобто зміни рамки сприйняття, яке може здійснюватись як за рахунок зміни фрейму смислу, тобто самого змісту, так і за рахунок зміни контексту. Тобто в певному контексті розуміння, що те, що здавалося б, може неадекватним, воно десь може бути дуже корисним в якомусь контексті. І ми вивчали і рефреймінги по контексту, і е, технології рефреймінгу за допомогою такої технології, як ЗАТО. От зараз я вам можу показати. Візьміть будь-яке своє твердження, особливо те, що стосується якихось ваших негативних звичок, і сформуйте якусь установку. Да? От я це роблю тому що. І потім покрутіть її і скажіть, оце в мене отак, чи я занадто багато роблю отаке, зато я... І потім зробіть рефреймінг у позитив. Тобто зато це добре. Ну, наприклад, я занадто багато працюю. Зато я багато чого досягаю в житті, і є багато відкриттів, багато таких е- результатів в мене.
А потім покрутіть це в іншу сторону. Зато я багато стомлююсь, і в мене проблеми з здоров'ям. Зато і так далі. Крутіть це зато, зато, поки ви з різних боків, через різні фрейми, через різні рамки не почнете бачити ситуацію. Буває ще рефреймінг за допомогою конотації, такі оціночні е, ставлення. Я багато працюю. Можете зробити таке оціночне ставлення, просто працюю як, я не знаю, як віл, як загнана кобила там, чи хтось такий, да, як раб працюю. Да? Я працюю як, я не знаю, як Ейнштейн, да? Хто там ще багато працював. Ось. Тобто ви робите оціночні конотації і розумієте, що як раб на галерах, або як, я не знаю, Леонардо да Вінчі, який багато дуже, ну, відрізнявся працездатністю. А ще є робота а, на контрасті з використанням альтернативного питання або. Да? А, а, ти багато працюєш чи ефективно працюєш, або ефективно працюєш. Е, то, що ти багато працюєш, ти про це про кількість чи про якість? Да? Про кількість або про якість. Можна або чи. Кому зрозуміла ця технологія, поставте, будь ласка, там одиничку. Далі. У нас була робота з е, поганими такими деструктивними звичками. Що собою представляє звичка, е, з якою ми працюємо? Це автоматизм. Автоматизм, який задовольняє якусь вторинну вигоду. Наприклад, людина палить, і це задовольняє вигоду там, відпочити, чи поспілкуватися з друзями, чи ще щось, чи ще щось. І ми можемо за допомогою техніки, яка має назву змаха, насправді свіч англійською, да? Я чому це підкреслюю, бо росіяни, перекладаючи назву техніки, вони абсолютно не розуміли, що вони перекладають, бо свого часу розробники, зокрема Річард Бендер, розробник цієї техніки, він помітив, що дуже гарно спрацьовує це розрив цього автоматизму, звички, коли ми застосовуємо таку прамову, це була мова, яка була ще до слів. Ну, може, хтось помічав, там, коли ви в лісі, коли ви десь там на полюванні, то там свистом якимось там, гей, там щось, ш, там мама каже дитину, ш, та, чи хтось свисне. Це були знаки і, і звуки, які би спілкувалися люди ще коли в них не була розвинута мова. Так ось, він помітив, що дуже гарно це спрацьовує, коли е, ви супроводжуєте безпосередньо зміну цієї звички, її так, розпрограмування свистячим чи шиплячим, свистячим чи шиплячими звуками. І ми знайшли таке слово «свіщ», яке водночас позначало, що робиться, тобто пере, перемикання, а з іншого боку було саме тим буквосполученням, яке гарно спрацьовувало. Росіяни переклали свіщ як взмах. У слові взмах російської мови, де й української, нема свистячих, шиплячих, є тільки глухі приголосні. І я сміюся зараз, що техніка так називається, насправді росіяни так і не знають, що вони там наперекладали і що це відбувається. І так, як працювати з цією технікою? Крок перший. Ви, е, ну, я тут, мабуть, не буду показувати вам схему, бо вона занадто мілка, да, це схема, по якій працювали учасники. Ви з'ясовуєте, в якому контексті у вас є звичка, і з'ясовуєте, яку вона вам дає, ну, таку користь. Я вже казав, наприклад, паління дає можливість розслабитися, поспілкуватися з близькими. Потім ви помічаєте той вмикач, тобто е, тригер, який запускає цю звичку. Наприклад, у вас там є е, вільна хвилинка, то треба перекурити. Або ви відчуваєте, як у роті там як пересохло, треба перекурити. Або кажуть, вуха пухнуть, да, отаке пішли перекурити. Тобто якісь відчуттєві чи мисленнєві конструкції, які відправляють вас а, в цю звичку. Ви помічаєте це. Потім треба сконструювати такий е, дуже потужний образ свого ідеалу в житті. От, до речі, нам дуже згодилося сьогодні те, що е, учасники відчули в місії, в своїй там, е, в духовності, на самому найвищому рівні. Вони ходили по цим нейрологічних рівнях аж до своєї місії, своє призначення. Всі, до речі, дізналися сьогодні своє призначення. І Наталя Маравзіна може це підтвердити, вона сьогодні ходила до цього, і вона дізналася про це. Вона пише, що це дуже могутня техніка. Так ось, ми беремо цей образ ідеалу, і зазвичай цей образ абсолютно не, не включає в себе якісь там погані звички. Він виступає такою альтернативою, орієнтиром, потужним орієнтиром е, такого позитивного життя. І що ми робимо? Ми тренуємося, що в той момент, коли запускається той тригер, наприклад, там, потяг до куріння, з хлопком, свистом, там, з махом, я кажу, чарівної палички, то Перед людиною виникає її ідеальний образ. І вона, чи внутрі відчуття цього ідеального образу, чи в візуальному каналі, ну про ці нюанси я вже розказую безпосередньо на курсі, що треба в певних моментах, якщо ключ, який запускає цю звичку, він візуальний, то тоді треба, щоб і образ був візуальний. Якщо цей ключ кінестетичний, то треба, щоб і образ був кінестетичним. Ну, це вже такі нюанси, які ви дізнаєтесь від учасників курсу. А, дякую, Оля Бойко. Так ось, в цей момент приходить ідеальний образ, і ви розумієте, що є альтернатива. Ви можете абсолютно інакше задовольнити свої позитивні потреби, можете інакше відпочити, можете інакше поспілкуватися, можете взагалі інакше далі продовжити своє життя. А ваша звичка перестає бути автоматизмом, вона розпрограмовується. І я хочу зараз сказати своїм учасникам тренінгу те, що я не сказав на курсі. Я завжди попереджаю, що в ефірі я кажу якісь нюанси, які ми не розглядали. Якщо тренувати цей змах, та, оцю нову звичку двадцять один день, вона автоматизується, і ви автоматично формуєте нову, тепер вже конструктивну і позитивну звичку. Як вам здається, це корисна ідея? Поставте плюси, якщо ви вважаєте це корисним. Ну а далі ми тренуємося з учасниками, що спочатку за допомогою оператора, потім вже самостійно вони трансформували свою поведінку. Отакі сьогодні були у нас надбання. Як це може допомогти в роботі з ветеранами? Звичайно ж, люди повертаються за іншими звичками. Деякі з цих звичок абсолютно не, вже не придатні до мирного життя. І після завершення війни їх варто буде деавтоматизувати і прибрати. Але це буде після перемоги. Це буде після перемоги. Сьогодні ми завершили перший блок, перший модуль, першу ступінь п'ятиденну. І, відповідно, завершуються мої ефіри, репортажі. Да? Чекайте вже на наступне, коли у нас буде наступна ступінь, вона вже буде в березні. Я знову до вас повернуся і буду розповідати, що відбувалося кожного дня. Якщо вам цікаво, напишіть про це. Якщо ви вважаєте цей ефір корисним, поділіться їм. Нехай це побачать люди. Нехай вони дізнаються, що така можливість є і що така тема може бути пропрацьована. Ну, я завершую і хочу так на завершення сказати головну ідею сьогоднішнього дня. Бойові дії, бойові умови перепрограмовують структуру самоусвідомлення. Запам'ятайте це. Люди повернуться з бойових дій перепрограмованими. Хто це помітив? От Оля Бойко, я знаю, вона говорила про свого чоловіка, там всі інші. Ви помітите, що це абсолютно інші люди. І для того, щоб краще будувати з ними комунікацію, більш конструктивно, екологічно, треба розуміти цю структуру самоусвідомлення людей, ветеранів, які повернулися з фронту. І це мають навчитися члени їхньої родини і, звичайно ж, психологи, які з ними працюють.
Якщо ви хочете знати щось більше, пишіть в коментарях, запитуйте, я буду відповідати. І на сьогодні це все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. Якщо ви хочете знати ще більше і хочете там вчитися в вільний, підходящий для вас час, я звертаю вашу увагу, зараз там в коментарях з'являється посилання на простір навчального контенту, там багато відеоматеріалів, які можуть дозволити вам навчитися і технологіям ен ел пі, і технологіям коучингу, і технологіям тренерства, і багато різних технологій. Я зараз займаюся тим, що викладаю свій тридцятирічний досвід у вигляді відео, таких, де стисло, конкретно, достеменно дається інформація. Скористайтеся, будь ласка, цією можливістю. Ну, я обіцяв вам сказати про три основні, три головні ідеї у спілкуванні з тими, хто прийшов до нас з фронту, але прийшов ще до перемоги. Я багато зараз розповідаю, що робити після перемоги. Я зараз хочу сказати вам три головні ідеї спілкування з ветеранами до перемоги. Вони прийшли до вас на якийсь час і знову повернуться на фронт. Отже, ви маєте знати перше. Ніколи не говоріть їм, що ви їх розумієте. І ви їх не розумієте. Ви ніколи не переживете такий досвід. І слава Богу. Просто слухайте їх. Просто вислухайте, будьте поряд. Не кажіть їм, що ви їх розумієте. Хто зрозумів, поставте, будь ласка, один знак оклику. Друге. Не намагайтеся от цю їхню закритість, закапсульованість, трошки механістичність якось розбурхати, достукатись до їхніх почуттів. Якщо вам це вдасться, це їх вб'є. Вони повернуться на фронт без своєї такої психологічної броні, і вони загинуть. Це друге. Ну і третє. Як я вже казав вам, воїн, а, він абсолютно інакше а, бачить тепер світ. Досліджуйте його. Досліджуйте, розумійте і ні в якому випадку не говоріть з ним про майбутнє. Це третє. Не говоріть з ним про майбутнє до перемоги. Його майбутнє – це ця мить, можливість залишитися живим, захистивши вас. Конкретно вас.
Ніякого іншого майбутнього не нема. Якщо ви сформуєте це майбутнє, це знову буде відволікати його від війни, і він може загинути. Ви приречете його на смерть. Оці три ідеї. Не намагайтеся вважати, що ви розумієте. Не позбавляйте його психологічної броні до перемоги. І не говоріть з ним про майбутнє. Я вірю, що настане день, і ми переможемо. Я вірю в це. Хлопці повернуться. І ми будемо говорити з вами про те, як повернути їх до життя. Але сьогодні, хто спілкується з ними, допоможіть їм вистояти перед очами віч-на-віч зі смертю. Це головна наша з вами місія. На цьому сьогодні все.